Ужгороді визначили переможців Дитячої ліги Закарпаття з волейболу в найстаршій віковій групі. Квартет кращих команд області, складений із гравців дві тисячі восьмого року народження та молодших, змагався у фінальній частині.
Ми сьогодні маємо не, не просто старт, ми маємо фінал Дитячої ліги Закарпатської області. Адже ж у нас е, не сама, так би мовити, остання дитяча ліга, мається на увазі по рейтингу навіть в Україні, тому що є велика кількість команд. Була, бо зараз лише те, що ми сьогодні граємо, це є фінальна стадія, є чотири кращі команд. Стартувало всього дванадцять команд.
Волейболісти мають успіхи на всеукраїнському рівні й охоче займаються улюбленим видом спорту.
Ми граємо чемпіонат України вже третій рік, слава Богу, граємо непогано, були бронзовими призерами. Діти з задоволенням ходять, грають, прекрасно ведуть себе, тренування не пропускають, так що проблем з ними нема.
Самі гравці знають сильні сторони своїх команд, прагнуть перемог, адже наполегливо тренувалися до фінальної частини та вже готуються до літнього сезону.
Ми розуміємо один одного в нашій команді, у нас є сиграність, і це нам дає перемогу. Тому ми можемо боротися з сильними командами. Головне буде скласти зусилля, щоб виграти, а все друге буде.
Ми вміємо боротись добре, не знаю, атаки можуть бути хороші. Все потрохи. Будемо грати пляжний волейбол на авангарді та будемо там тренуватися, їздити також на змагання. Чемпіонат України має бути по восьмому року.
Команди змагалися спочатку у півфінальних поєдинках, а потім і у фінальних. Перемогла Свалявська Д Ю Ш, другою фінішувала Д Ю Ш Закарпатської обласної ради Ужгород. На третьому місці О Д Ю Ш «Спартак» Костринський ліцей і четверта О Д Ю Ш «Спартак» Королево.